Мої вітання, ви дивитесь програму «Наголос». Незважаючи на всі заходи щодо утримання національної валюти, які застосовує керівництво Національного банку України, гривня катастрофічно знецінюється. Більше того, в Україні активізувався чорний ринок іноземної валюти. Про те, який курс гривні можна очікувати до кінця 2014 року, чим може обернутись ліквідація неплатоспроможних банків, ми поговоримо з головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Андрію, сьогодні вся країна, люди залежать від ціни на долар. Власне, якщо до виборів ріст всіляко стримували, то чи варто українцям очікувати обвалу національної валюти найближчими днями, найближчим часом?
Бачите, для того, щоб будувати прогноз, треба мати базу прогнозування. В цій сфері база прогнозування мала би бути – це стратегія регулятора нашого банківського валютного ринку, тобто Національного банку України. Але проблема у нас в тому, що досі, не дивлячись на те, що за короткий період вже двічі змінено керівництво НБУ, досі НБУ як регулятор не оприлюднив офіційної стратегії своєї політики, в тому числі курсової політики. І таким чином ми не маємо реальної бази прогнозування. В чому полягає взагалі стратегія НБУ? Чи це валютний коридор, тоді його межі, чи це фіксований курс, тоді на якій позначці, чи це вільне плавання, вільне курсоутворення, де НБУ самоусунеться і як ринок вирішить, так і буде. Тобто НБУ не оприлюднив ніякої своєї стратегії. І тому всі гравці ринку, починаючи від банків і закінчуючи нами, людьми, населенням, ми не розуміємо, в чому полягає політика НБУ, чи є взагалі така політика, і все відбувається хаотично. Ну, можна говорити, що це за законами ринку, але в фінансовому секторі все-таки повинен працювати регулятор, перш за все. Особливо, коли країна знаходиться в стані війни, фактичному. Я вважаю, що так звана стратегія плаваючого, тобто вільного курсу, вона є абсолютно невірна, тому що плавати курс буде тільки в сторону девальвації, якщо його відпускати. Тому регулятор зараз в стані війни повинен працювати жорстко. Я вважаю, що зараз треба НБУ
На чому варто було б зосередити увагу?
треба перейти на перехідному етапі на політику валютного коридору в сторону зміцнення курсу гривні від сьогоднішнього показника. Тобто, якщо сьогодні приблизно 13, так, офіційно, Значить, треба оголосити НБУ валютний коридор в сторону зміцнення, наприклад, 11,5-12. І тоді всі банки будуть, це для них буде сигнал, що НБУ буде заганяти курс в сторону зміцнення гривні, тобто здешевлення іноземних валют. І тоді комерційним банкам не буде сенсу притримувати іноземні валюти, те, що вони роблять зараз. Зараз, хоча і є курс приблизно 13, але ви не можете в банку купити валюту за цим курсом. Банки валюту притримують. Чому вони це роблять? Очевидно, тому що вони очікують, що іноземні валюти будуть дорожчати. І тому вони не хочуть їх продавати зараз. Краще продати потім дорожче. Тобто у банків очікування продовження девальвації гривні. І це все від того, такі негативні очікування, від того, що НБУ не оголошує ніякої своєї стратегії, ніякої своєї політики. Тому якби НБУ зараз оголосив валютний коридор в сторону зміцнення, тоді банки викидають валюту, тому що вона буде дешевшати. І тоді ситуація б нормалізувалась. Тому все, як кажуть, в руках регулятора, ну але регулятор повинен діяти, а не просто спостерігати.
Натомість НБУ сьогодні заявляє, що гривня стабілізується після того, як буде ліквідований чорний ринок. Власне, яким чином це можна зробити? Чи реально це знову саджатимуть валютчики?
Ну, це абсолютно невірний діагноз, який ставить НБУ по причині, чому відбувається девальвація. Чорний ринок – це вже є результат, це вже є наслідок, а не причина девальвації гривні. Більше того, скажіть мені, а звідки беруть валюту ті, хто виходять з нею потім на чорний ринок? Ну, немає іншого джерела, ніж брати їх де? В банку. Тобто банки з-під поли, як то кажуть, з радянських часів, з-під поли видають валютчикам валюту, щоб вони продавали її дорожче. Офіційно курс нібито 13, але ви не можете по офіційному курсу в банку купити. Але біля банку по 14, по 15 нема проблем, ви можете купити валюту. Тобто боротись треба не з валютчиками, це наслідок. Боротись треба з самими банкірами, банками, з їхніми апетитами. Тому що те, що відбувається зараз, девальвація. Девальвація зараз не має жодних економічних підстав, фінансових. Девальвація зараз відбувається виключно через спекуляції на темі війна. От спекуляція на війні, ситуація погана, йдуть військові дії, Росія атакує, і от тому нібито відбувається девальвація. Хоча, повторюю, економічних підстав для девальвації немає. Чому? Тому що от за цей рік, в цьому 2014 році, ми маємо вперше за 5 років позитивне торгівельне сальдо. Експорт-імпорт у нас позитивне торгівельне сальдо. Чому це вийшло? Не тому, що у нас щось відбувається геніальне в економіці, просто ми різко скоротили імпорт російського газу. І у нас оцей експортно-імпортний баланс Не лише збалансувався, а ми навіть маємо плюс 500 мільйонів доларів за 7 місяців цього року у нашого балансу зовнішнього. Тобто в країну на 500 мільйонів доларів більше приходить валюти, ніж виходить.
Пішло.
На додаток до цього, за останні 7 місяців, як ніколи раніше, ми отримали ззовні біля 7 мільярдів доларів валюти з різних джерел. Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк, уряди багатьох країн надали Україні вже майже 7 мільярдів доларів. Тобто 500 мільйонів доларів плюс від сальдо і ще 7 мільярдів доларів зовнішніх допомог.
Ну, інша справа, що люди розраховуватимуться за ці кредити.
Ну, безумовно, але я говорю про те, що зараз у нас надзвичайно великий притік валюти з різних причин і з різних джерел, тобто немає економічних підстав для девальвації гривні, але вона відбувається. Значить, результат, підсумок, який відбувається девальвація лише через спекуляції.
Разом з тим, уряд закликає громадян зберігати гроші в банках і навпаки дорікає їм за те, що вони розхитують нібито банківську систему, коли забирають депозити. Наскільки такі звинувачення мають під собою підґрунтя, наскільки вони доречні?
Ну, ви знаєте, звинувачувати людей в тому, що вони реагують уже на результати, ну, це, мені здається, це вже навіть аморально. Сам Національний банк нічого не робить, щоб приборкати спекуляції на валютному ринку, а потім звинувачує населення в тому, що населення просто захищає свої вклади. Тобто, як може людина, коли бачить таку глибоку девальвацію гривні, як людина може не захотіти зняти цю гривню і якомога швидше поміняти на валюту, тому що гривня девальвує. Тобто це абсолютно природня реакція. Тобто Національний банк, він мав би займатися тим, чим він має займатися інституційно, забезпечувати стабільність національної грошової одиниці. Це, до речі, в нього прописано в законі України про Національний банк. Це його головна функція – стабільність національної грошової одиниці. І коли керівник НБУ заявляє, що вона не буде використовувати резерви, золотовалютні резерви для підтримування гривні, ви знаєте, після такої заяви треба писати тільки другу заяву на звільнення, тому що золотовалютні резерви не існують.
На сьогодні їх достатньо?
Ну, по-перше, їх достатньо, а по-друге, золотовалютні резерви для того і існують, щоб забезпечувати стабільність гривні. Коли є такі кризові моменти, як зараз, якраз і потрібно активовувати золотовалютні резерви. Резерви не є заради резервів. Вони існують для того, щоб забезпечувати, безумовно, щоб забезпечувати стабільність гривні.
Мають працювати.
Нам з вами ні тепло, ні холодно від того, що в НБУ десь там якась сума золотовалютних резервів.
Абсолютно, лежить просто.
А от курс грошової одиниці, яка у нас у кожного в кишені, оце на нас впливає.
Якого курсу можна очікувати до кінця року? Тому що між людьми різні думки. Говорять про 25, говорять про 18, про 16. Розумію, що ситуація міняється щодень, але...
Ну, бачите, я вам на початку говорив, що для того, щоб прогнозувати, треба базу прогнозування, саму стратегію НБУ, регулятора. Зараз цифри можна називати, фантазувати які завгодно, і 15, 20, 25 або навпаки 10. Але в нас немає реальної бази прогнозування, бо немає стратегії від НБУ. От тільки з того моменту, коли з'явиться, я сподіваюся, все-таки з'явиться ця офіційна стратегія НБУ, в тому числі в курсовій політиці, от тоді ми можемо вже прогнозувати на основі якихось реальних розрахунків.
Сьогодні критики говорять про те, що такої стратегії немає через те, що голова НБУ, вона все-таки людина з бізнесу, і вона на нього, в принципі, працює, вона розуміє цю систему більше. Як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що це абсолютно неправильний кадровий підхід призначати, особливо на такі високі відповідальні посади, людей за принципом лише вірності особистої. Керівником Національного банку України повинен бути або науковець, макроекономіст, який розуміє макроекономічні процеси, або людина з самої системи НБУ. Но ні в якому разі не людина з бізнесу і не людина з комерційного банку. У нас попередній керівник НБУ був вихідцем з комерційного банку, а діючий голова НБУ вихідець з бізнесу. Якраз ні перше, ні друге не можна допускати до керівництва НБУ, тому що Національний банк, Центробанк країни, він має виконувати інституційну функцію макроекономічну. Він не повинен служити бізнес комерційним інтересам. Тому що коли так відбувається, то відбувається те, що у нас зараз є. Девальвація гривні, з одного боку, спекуляції, які дозволяються, а з іншого боку, ще й абсолютно безсистемна роздача рефінансування комерційним банкам. Причому незрозуміло, за якими критеріями і чому окремим банкам видаються суми, а іншим не видаються. Чому окремо видаються величезні суми, а іншим банкам невеличкі суми. Тобто політика рефінансування, мало того, що вона не має ніякого критеріального підґрунтя, вона ще й сама по собі підживлює девальвацію. Тому що коли НБУ роздає комерційним банкам через рефінансування гривню, ці банки використовують цю гривню не на оздоровлення своїх банківських структур, а вони беруть цю гривню і що роблять? Біжать на валютний ринок. І таким чином ще більше сприяють девальвації. Тобто Національний банк України на сьогодні з одного боку не бореться з спекулянтами, а з іншого боку через рефінансування сам ще й сприяє девальвації. Оце якраз причина в тому, що, по-перше, керівник виходець з комерційної сфери, з бізнес-сфери, а по-друге, ну, людина, очевидно, не розуміє, як працює макроекономіка.
Знову ж таки, пані Гонтарева нещодавно заявила, що якщо акціонер не хоче, я це я цитую, акціонер не хоче вносити у банк капітал, якщо активи банку нічого вже не варті, його доводиться виводити з ринку. Як ви можете прокоментувати заяву голови НБУ?
Яка практика є в цивілізованому світі з приводу так званих проблемних банків? Якщо будь-який банк в той чи інший момент не виконує свої зобов'язання перед клієнтами, в цивілізованому світі поступають тільки одним методом. Такий банк виставляється на продаж. Все. І тоді два варіанти. Або його купує інший комерційний банк, якому це цікаво. Якщо ні, тоді викуповує держава через націоналізацію.
Націоналізація фактично.
І в першому, і в другому випадку всі до останньої копійки чи центу зобов'язання перед клієнтами зберігаються і переносяться на того, хто купив. І таким чином ті клієнти у того проблемного банку, їм стає краще, бо вони з проблемного банку переходять тепер на більш успішний банк, комерційний або державний.
Але ж у нас мова йде про ліквідацію банків, я так розумію.
А в нас Національний банк України, от ви правильно кажете, навіть невірно цей процес називає. Ви уявіть собі, регулятор озвучує слово «ліквідація банку». Яка реакція у клієнтів банку? Якщо він ліквідовується, значить банк кудись зникає і зникають всі, всі гроші.
Паніка абсолютно. Разом з грошима.
Тобто навіть це слово «ліквідація банку» не можна використовувати. Банк повинен виставлятись на продаж, його купує інший комерційний банк, а значить він більш успішний, раз він може купити банк. Якщо нікому не цікаво з комерційних банків, тоді викуповує держава. І тоді клієнти цього проблемного банку мають гарантію державу, тому що держава відповідає державним бюджетом. І тоді немає ніякої паніки, ніяких проблем, навпаки, клієнти отримують свої рахунки вже в більш успішному чи більш надійному банку.
Ну, але сьогодні клієнти, люди, вони дуже занепокоєні, вони не знають, в які банки вкладати гроші, де, власне, зберігати гроші, у якій валюті, що їм робити.
Ну, я рекомендую завжди так. По-перше, щоб розділити ризики, якщо у вас є заощадження, розділяйте їх на, ну, як мінімум три валютні кошики – гривня, долар і євро. І якщо ви втрачаєте на курсі, наприклад, під час девальвації гривні, ви симетрично виграєте по тому вкладу, який у вас в доларах чи в євро. Тобто розділяйте на три кошики. Тоді ви себе захищаєте, ви мінімізуєте ризики. Тепер в якому...
Якщо грошей не вистачає на три кошики.
Ну, неважливо, яка сума, неважливо, 1000 доларів, хай буде 1000 чи 2000, це вже у кого що є. А зберігати все-таки треба дивитись на те, щоб банк був крупний, Не вестись на трошки вищі відсотки, які пропонують дрібні банки.
Ну, це заманливо, реклама робить свою справу сьогодні.
Тому ну, не тільки реклама, ми ще й рахуємо відсотки. От в крупному банку, наприклад, 20-21 чи 22, а тут якийсь дрібний пропонує 25-26. Але ви повинні розуміти, що в дрібного ви, крім відсотків, які ви, можливо, перші місяці будете отримувати, потім ви можете втратити все. Тому краще йдіть в крупний банк на 20-21%, але у вас буде впевненість в тому, що ці відсотки завжди вам будуть виплачувати, ви завжди будете захищені. Бо якщо ви працюєте з українськими дрібними банками, то треба розуміти, що у нас дрібні банки – це, як правило, банки, які створюються під одну схему, під одну-дві операції і не більше. Якщо ця схема з тієї чи іншої причини для власника закривається, стає неможливою, всі клієнти такого банку в зоні ризику відразу. І власник думає тільки про те, як вивести гроші клієнтів, які він вважає своїми, вивести за кордон і самому втекти за кордон.
Тобто сьогодні людям не потрібно масово забирати з банків гроші і вкладати в якийсь, ну, той, наприклад, в якій першій п'ятірці.
Ну, не перша п'ятірка, ну, як мінімум перша десятка, це навіть, я б сказав, перша п'ятнадцятка в Україні. Це є нормальні системні банки, які працюють як банківська установа. Тобто в них немає на меті швидко зібрати гроші і втекти. Вони хочуть працювати і далі системно, заробляти собі і своїм клієнтам. Тобто перша п'ятнадцятка – це цілком в сьогоднішніх умовах цілком достатньо.
Не варто хвилюватись, так?
І розділяйте на три валютні кошики – гривня, долар, євро, і тоді ви будете максимально захищені.
Сьогодні люди, от саме на тому, що долар плаває і нестабільний, часто намагаються заробити лишню копійчину, купити, продати. Сьогодні от така схема працює.
Ну, працюю, тому що активізувався чорний ринок, і, звичайно, що кожна людина таким моментом хоче скористатися. Але, повторюю, не є чорний ринок причиною проблем. Це вже наслідки. З причинами має боротись НБУ, перш за все, з валютними спекулянтами, банками, крупними комерційними структурами, які грають на валютному ринку. От там корінь проблеми. А ще більше цей корінь буде унеможливлений, якщо НБУ нарешті оголосить свою стратегію. Я би пропонував стратегію валютний коридор в сторону зміцнення гривні від існуючого курсу.
Я вам дуже дякую за розмову. Наш час завершується.
Дякую.
Дякую, що завітали. Я хочу глядачам нагадати, що в нашій студії був Андрій Новак. Він голова комітету економістів України. І ми говорили про те, що, власне, робити з грошима, якщо вони у вас є. Я вам дякую, що ви були з нами. Не перемикайтесь. Зустрінемось.